Добрий день! Хочу поділитися з вами своїм досвідом у виготовленні і експлуатації вхідних дверей. Мається на увазі таких дверей, які виходять на вулицю, не в під'їзд. Такі двері мають багато нюансів і особливих вимог. В даному ролику загальний огляд на конструкцію дверей. Якщо буде цікаво, то цю тему ми продовжимо в наступних відео. Так, давайте детальніше розглянемо конструкцію дверного полотна. Загальна товщина 75 мм. Цього цілком достатньо, щоб двері взимку не промерзали і на внутрішній частині не випадав конденсат. Двері мають два контури ущільнення. В один зараз вже заправлена гумка, в другий заправимо пізніше або не будемо цього робити. Тут є плюси і мінуси свої. Ну, це ми обговоримо пізніше. Дверне полотно як візуально в даному випадку, так і конструктивно складається із внутрішньої і зовнішньої частини. Чому так, це теж треба буде окремо обговорити. Так, в даних дверях врізаний один замок, але можливе врізка і двох, тобто додаткового замка. Завіси в даних дверях використовуються звичайні, так звані ломані. Двері досить масивні, але закриваються приємно. Коробка має ось такий профіль. Зсередини вибраний паз для установки шалівки або доборів. Четверть подвійна, одна, друга четверть для подвійного контура ущільнення. І зовні стоїть невеличкий добор із шалівкою.